Як завжди, по традиції, по графіку. 7:35. Борис тут як тут. Чого в тебе ж слюньки капають? Ти чого? Ну? Куна. Мурка дуже спить крепко.
Зараз, зараз, Іра щось винесе, почекай зараз. Ти ж вже все з'їв, да? Що тобі лишали на ніч? Зараз почекай трошки, почекай, Маріка. Бідненькі, аж слюньки течуть.
У нього так смішно слюньки капають. Хороший. Ой. Якраз треба вставати. Якраз продзвонив будильник. І він тут як тут. О! Так що ранок починається з Бориса. Аж не віриться, що скоро піде в ліс і не буде приходити. Борис, чи ти прийдеш зимою? Прийди хоч раз.
Вчора мала можливість спілкуватися з місцевим єгерем, і він розповідає, що в лісі є більше, ніж 200 голів оленів. Це настільки цікаво. І виявляється, що у Бориса є в лісі і подружка, і потомство не одне. Так що в нього вже є і внуки. <laughs> Так що Борису є що робити в лісі, є до кого йти, так що обов'язково піде. Ну, Борис, підеш? Підеш. Як він смачно їсть той бурячок. От був вночі, і цікаво мені було, чи не буде чухати роги об туї. Ні, собі мимо, навіть до них не йшов. Він собі вчора там в сусідському, там такі є хащі, дерево таке. Він собі там почухав роги і все. Да, Борис? Що тобі ще кукурудзку? Їж. Слюнки течуть. Так смачно. Огірочки від сусідів домашні. Ти пережовуй. Так, то вже останнє. На. А, не хоче? А що ти хочеш? Ти його?
Куди ти миску забрав? Так, в хату не йти, Боря. Давай, давай, на. О, давай. Рогіна, все, ширину дверей. Ой, голодний. І ввечері був. Поїв. Але він цікавий, він має пам'ять, що якщо він щось лишив, вертається. Вчора теж на днях читали, скільки живуть олені. Скільки живуть?
Ну, в дикій природі в районі там 15 максимум. А якщо десь в вольєрі, ну, під наглядом, то 20-25, набагато довше.
Цікаво, що в дикій природі 15 років живуть, так? А так 25 можуть. Ну, так що, думаю, що буде не один рік приходити, надіюсь.
Та бо живе він в дикій природі, а приходить тільки весною, трошки літом. І зараз має в ліс вже піти. Роги вже заточив. Да, Борис, смачно поїв. Мені саме безпечне це отак в дверях стояти. Та тоді я не переживаю. Він вже все, характер в нього змінився. Вже видно, що в ліс йому пора. Вчора до журналістів то цокав зубами. Та не подобалось йому, що вони до нього підходять. Хоча лежав, навіть не вставав, да, Борис? Я то тобі бурячки принесла, морквочку, правда? Я знаю, що до тебе з пустими руками не підходь. Чесно, я вже думала, не прийде. Він перед тим позавчора приходив. Мені здавалося, що він наївся і піде в ліс. Бо день його вчора цілий не було, а вночі вже як прийшов два рази. І оце зранку. Що, Борис, наїдаєшся? Наїдаєшся? Ти зимою прийди. Раз. Один. Прийди. Раз. А носик такий мокрий, як в кота. А зараз роги такі шершаві, як терка. Отут дуже гострі, а тут шершаві. А на цьому розі видно, що ще не до кінця обчухав роги. Бо цікаво, роги спочатку такі бархатні, м'ягенькі, тут такі заокруглені. Потім він ту шкурку знімає, так, чухаючи об дерева, і вони стають гострі. Ну, ясно, що йому треба і потомство оберігати, і від вовка захищатись, то вже справжня така зброя в нього.
Да, Борис, ти вже серйозний хлопець. Ти вже не Боря, ти вже Борис. Да? Да, да, да. Що ти ще хочеш, хороший? Що ти ще хочеш? М? Все, бурячки ти всі з'їв, морквочку всю з'їв. Зараз ранок. Я ще в магазині не була, нічого не купляла. Сусідка те, що накидала, ти теж вночі з'їв. Оця шкурка мені подобається, подобається. Смачно? Смачно, хороший. Хороший, Борис, хороший. 8 років йому. Да, може жити і 15, і 25, да, Борис? О, він ще любить цукор. У мене спеціально для нього є. Так стане і чекає. І винесеш прямо все з хати, все, що маєш. Та за сіль питають. Минулого року стояв цілий брусок, оцей лизун солі. Він його не чіпав зовсім. А в лісі, там, де їх годують, то у них є ж сіль. Та, і давала навіть огірки, солила так. Він спльовував їх. Та, ну, не хоче він солі. Та, Борис, не хочеш, ти хочеш смачненького, правда? Дай мені смачненького. Цукру, яблучка, бурячка. Да, да, да. <laughs> Ти хороший. Все, йди, поїж травички трошки. Ключі тобі не треба. Що, не облизуйся, цукру теж тобі багато не дам. Може, ще кусочок. М'ясорубка місцева. Собі ходить де хоче. До кого хоче, туди й заходить. Та, Борис, ти любиш по дворах ходити? Каже, я звідки знаю, що двір, а не ліс. Але люди в нас його люблять, сусіди теж підгодовують, постійно щось залишають Борису, якісь огірочки, яблучка. Так, все, все, йди пасися. Бо мені снідати треба. Ти мене збудив, молодець. Молодець. Все. Чи ти хочеш, щоб тебе ще тут почухали? О, мій хороший. О.
А тільки з дверей мені не страшно його чухати з тими рогами. Але він справді оцей сьогодні, вчора такий спокійненький, бо перед тим приходив якийсь тривожений, дьорганий. Да, Борис? А я не можу. А шкурка в нього така трошки тверденькі волокна. Виявляється, він любить чухатись, як кіт. <laughs> Да, Борис? Хороший. Вже його тут теж біля ріг чухається, не тільки роги. Хороший. Бо мені говорять, що ти приходиш до мене поговорити, ще й почухатись, так? Мою Мурку то не чіпай. Вона така в мене сама по собі. <laughs> Сама. Що, все? Чи ще хочеш? Так що наш Борис любить <laughs> не тільки смачно їсти, а ще й чухатись. Справжній чоловік, да, Борис? Хочеться ласки, правда, всім. Каже, а я чим гірший, да? Да, да. Хороший, розумний, правда? Розумний Борис. Розумний. Ти кожен раз інший. Так? Вже мій голос пізнаєш, так? Все. Конюшинка, поїж конюшинку, а я йду вже сніданок собі робити. Ти вже поїв? І розуміє все. От мені здається, що прям все розуміє. Я думала на вихід, ні ще. Мусить провірити, що сусідів там нічого нема. Сусідка туди кидає ябка, буряки. Він пам'ятає.
Знайшов. Вчора не ба. Да, там морква є. Вчора не все з'їв. Ой, хороше. Так що дякую всім за перегляд, за лайки, за ваші підписки. Чекаємо нового візиту Бориса, коли він знову прийде.